Где?
Перше
Чи будуть оновлені?
Підпишіться, нехай про це канал Еспресо буде чесно, якщо весь канал.
Давай, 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 давай. Почему нету звука?
Те, що ви Кожицький, який заснував ваш канал, на гроші Коломойського і Гусинського, нехай він розкаже про те, яким чином він будував канал, де він брав гроші, як він вірив Коломойського, як після цього
Есть. А, все, есть вроде. Что за нахуй? Ближе, ближе микрофон.
і зрештою, що партійний
И что, ты у меня выключил?
Нехай він розкаже.
Блядь.
Це стосується тому що людина, яка просто є
Ну, выключил.
Злодієм, яка вкрала канал в приватних власників, канал, який називався ті ві ай, можливо, ви пам'ятаєте такі, і який знищив його, потім за вкрадені гроші побудував ще один канал, на якому ви зараз працюєте. Оце буде чесно, якщо він буде звітувати про свої е, афери, які були вчинені ним з метою власного збагачення. А мені коментувати там немає на це питання нічого, тому що це є брехня від першої до останньої літери. Більше того, позов проти Мартиненка я вже подав до суду і чекаю на розгляд цього позову.
Яка ситуація, на вашу думку, зараз зі зміною уряду? Чи будуть призначені на урядові посади представники Б П П? Чи будуть заміни, на вашу думку?
На сьогоднішній день спрогнозувати про призначення в уряді нічого неможливо, оскільки ще не відправлено відставку цей уряд. Це питання ставити ще передчасно. А є підписні листи, які збирає Б П П, на них було а, ну, десь понад сто десять підписів. Скільки зараз, я не, не можу сказати точно. Тому що Б П П хоче проявити лідерство в цій ситуації і показати, що найбільша фракція ініціює питання, яке стосується діяльності уряду, і найбільша фракція, як я вже казав, хоче бути першою, а решта долучається до цього, тому що не гоже найбільшій фракції долучатися до дрібніших фракцій.
Выше твою голову в сторону.
Ваш прогноз, Яценюк піде у відставку?
Ну, десь було близько ста десяти десь на годину тому. Я не знаю, скільки на зараз. Там, в принципі, я думаю, що за ста п'ятдесятьма проблеми немає взагалі жодної. Думаю, так. Це мій прогноз особистий, заснований на тому, як я бачу, як швидко зібрали сто десять. Це не складно зробити.
Скажіть, на вашу, на вашу думку, уряд повністю оновлять, чи залишиться частина тих міністрів, які були?
Це неможливо прогнозувати в жодному разі, оскільки немає чого ще е, аналізувати. Коли буде зміна уряду, тоді можна буде про це казати. Оскільки ще уряд це не відправлено відставку, і навіть складно зрозуміти, коли буде голосування за відставку.
А коли орієнтовно буде голосування за або?
Це може бути сьогодні, може бути в четвер, може бути через три тижні. Може бути позачергове засідання, є щонайменше чотири варіанти, які ми зараз з вами придумали на ходу. Цього не знає ще ніхто. Я думаю, що це буде відомо ближче до початку звіту уряду. Звіт уряду буде після перерви.
Добре, дякую.
Я думаю, що
Делай перебивки, Димон.
Угу, угу.
Хорош.
відчуваю
Відчуваю.
Звучит.
Так что он говорит?
Он говорил о том, когда будет вполне возможно голосование по отставке правительства. Че- Может быть, через несколько дней, может быть, через три недели. Да. Кадруйся. Кадруйся.